Повідомлення?
Повідомлень дуже багато і хочеться їх всі прочитати.
Скільки, тисячі?
Ну, сотні тисяч. У меня иногда иллюзия государства України, Володимир Лінник написав. Ну, є.
Володь, ну вот такое государство наше, но государство, тут без ілюзій, це держава наша.
Сексуальна ілюзія, ще один вірш. Вибачте, прочитаю, потім перейдемо до того, до чого нас змушує наша неілюзорна Леночка.
У мене труси штани прилипли, це не ілюзія.
Лариса. <laughs> Так, Лариса Бойко, «Сексуальная иллюзия». Под кремлевской звездой сидит маленький такой, войско водит и выводит. Это так меня заводит. На первом же свидании разочарование. Накачан он ботокс урыло, ботокс урыло, а на пептик не хватило.
Накачал он ботекс рыло. Лариса, покажи мне портрет Ларисы. Есть?
Лариса, Лариса,
Лариса, если это вы сделали, если это вы придумали, я вам аплодую. Хочу вот так от в три руки поаплодувати.
дякую.
От і Лариса Бойка, будь ласка, привітання на дні народження, весілля, для листівок, все, що хочеш. І ще є повідомлення? Давай, актуально.
Повідомлення є повідомлення. Отже, їх всі читаємо. Жалко людей, які живуть в ілюзії, що Бога нет, написала Марія Руденко. Так, що і